Моя дівчина сказала всім, що я не матеріал для весілля, поки я платив за все. Її подруги допомогли мені викрити правду. Три роки. Саме стільки я думав, що будую щось справжнє з людиною, яка бачила в мені не більше як банкомат з бонусами. Того вечора, коли я все дізнався, я сидів у нашій затишній кабінці в барі Мерфі в центрі Денвера, в оточенні друзів, коли моя дівчина встала з коктейлем і невимушено знищила мене на очах у всіх. Лукас милий, але давайте по-чесному, він не матеріал для весілля. Я просто насолоджуюся безкоштовною їжею, поки це триває. Вона засміялася. Наші друзі засміялися. Я ніколи не був тим типом людей, які влаштовують сцени. Батьки виховували мене тримати самовладання, думати перед тим, як діяти, і ніколи не показувати людям, що тобі важко. Тож я зробив те, що вдавалося природнім. Встав, поклав свою кредитну картку на стіл, щоб закрити наш рахунок, і пішов, не промовивши жодного слова. Тиша, яку я залишив після себе, була гучнішою за все, що я міг би сказати. Мій телефон почав вібрувати ще до того, як я дійшов до машини. Повідомлення від друзів, які питали, чи все зі мною гаразд. Кілька незручних, вона не те мала на увазі, повідомлень. І одне від тої самої Каміли. Повертайся, не роби з цього драму. Я їхав додому у повній тиші, ні музики, ні підкастів, тільки звук денверського трафіку та мої власні думки, що крутилися у голові. Коли я дістався до квартири, яку ми ділили, я озирнув все, що ми разом збудували, меблі, які ми вибирали, фотографії на стінах, кухню, де ми готували незліченні вечері. Тепер це нагадувало декорації, реквізит у чужій п'єсі. Потім мій телефон задзвонив. Це була Майя, одна з найкращих подруг Каміли з коледжу. Ми завжди добре ладнали, але цей дзвінок був іншим. Її голос тремтів. Лукасе, мені потрібно тобі щось сказати. Я мала сказати тобі це місяць тому, але я думала... Не знаю, що я думала. Каміла зустрічається з кимось іншим. Його звати Рафаель. Це якийсь фінансист, якого вона зустріла на благодійному заході минулої весни. І, можливо, є ще хтось. Її тренер, Алекс. Мені так шкода. Після того, що вона сказала сьогодні ввечері, я не могла більше мовчати. Я подякував Майї і поклав слухавку. Я ще не відчував гніву. Я відчував заціпеніння, ніби спостерігав за цим, як це відбувається з кимось іншим. Але це заціпеніння не протрималось довго. Наступного ранку я подзвонив своїй сестрі Кетрін. Вона юрист, спеціалізується на цивільних судових справах і завжди була моїм голосом розуму. Коли я розповів їй все, вона не витратила час на співчуття. Нам потрібна документація. Все. Банківські виписки, текстові повідомлення, електронні листи, чеки, все, що показує патерн. Якщо вона використовувала тебе фінансово, водночас кручучи з іншими людьми, у нас можуть бути варіанти. Кетрін приїхала того ж дня з ноутбуком і блокнотом для нотаток. Мій найкращий друг Блейк теж з'явився, приніс каву і той вид відданості, за який ти вдячний людям, яким справді не байдуже. Ми провели шість годин, переглядаючи три роки фінансової звітності. Цифри розповідали історію, яку я був занадто сліпий, щоб побачити. двадцять дві тисячі доларів.
Ось стільки коштувала мені Каміла, понад нормальні витрати у стосунках, дизайнерські сумочки, які їй потрібні були для робочих заходів, поїздки на вихідний в Аспен з дівчатами, які, як пізніше дізнався, включали Рафаеля, членство в тренажерному залі, в якому ексклюзивному центрі міста, де вона познайомилася з Алексом, її платіж за машину, коли вона була між роботами п'ять місяців, вечері, подарунки, спа-дні, квитки на концерти. Я виправдовував кожну витрату, бо думав, що ми партнери, які будують щось разом. Блейк знайшов щось цікаве в її активності в соціальних мережах. Поки вона публікувала парні фотографії зі мною, її було відмічено на десятках фото в елітних ресторанах і клубах, де я ніколи не був. На кількох з них частково видимий на задньому плані був той самий чоловік, високий, добре одягнений, з характерним сріблястим годинником. Рафаель. Мій друг трохи покопав глибше. Рафаель, тридцять вісім років, інвестиційний банкір, розлучений, живе в хаосі в Чері-Кріку, той тип хлопця, який уособлював все, що Каміла, очевидно, хотіла. Кетрін запропонувала нам записати підтвердження. Колорадо, штат з правом односторонньої згоди на запис розмов, що означало, що я міг легально записати Камілу, без її відома. Це здавалося брудним, але розкриття Майї змінило гру. Це вже було не просто про розрив, це було про людину, яка систематично обманювала і використовувала мене. Я написав Камілі з проханням зустрітися на каву. Вона погодилась негайно, ймовірно, думаючи, що зможе все залагодити вибаченням і поясненням. Ми зустрілись на нейтральній території. Я тримав телефон у кишені куртки з увімкненим диктофоном для запису. Вона спочатку спробувала вибачливий підхід. «Милий, я була п'яна. Ти ж знаєш, я кажу дурниці, коли п'ю. Я не мала це на увазі. Ти чудовий, і я люблю те, що у нас є». Коли я не здався одразу, вона змінила тактику. «Ти поводишся дуже незріло. Це був жарт. Всі жартують». Я тримав голос рівним. «Розкажи мені про Рафаеля». Тут вона поблідніла. Вона намагалася все заперечити, але я підготувався. Я згадав конкретні дати, місця, благодійні заходи, де вони познайомились. Врешті-решт вона зламалася. «Окей, так, я зустрічалась з ним, але це не серйозно. Він просто... він веселий, Лукасе. Він водить мене в різні місця, купує мені речі і змушує відчувати себе особливою. Ти стабільний і безпечний, але цього іноді недостатньо. У жінки є потреби. А Алекс? Це було ніщо, кілька разів після тренувань. Це нічого не означало. Я запитав її про гроші. Вона насправді засміялася. Ти сам пропонував допомогти. Я ніколи не змушувала тебе платити за щось. Якщо ти був достатньо дурний, щоб продовжувати відкривати свій гаманець, це твоя проблема. До того ж, Рафаель витрачає на мене вдвічі більше, і він не веде рахунок. І ось у мене було все, що потрібно. Самовпевненість, визнання, повна відсутність каяття. Я закінчив запис і вставив. Ми закінчили. Я хочу, щоб ти виїхала з квартири до кінця тижня. Її впевненість випарувалась. Зачекай, Лукасе, ну давай, не будь таким. Ми можемо все налагодити. Я завершу стосунки з Рафаелем. Я буду кращою. Ні, ми закінчили.
Повністю. Кетрін подала цивільний позов за кілька днів за безпідставне збагачення та обманне спонукання. У нас була документація, запис і чітка схема обману. Каміла найняла адвоката, який намагався стверджувати, що подарунки між романтичними партнерами не підлягають поверненню. Але Кетрін побудувала справу, яка показала систематичну фінансову експлуатацію, пов'язану з зрадами та обманом. Тим часом Майя також виконувала свою частину плану. Каміла планувала вечірку з нагоди заручин. Не зі мною, а з Рафаелем. Він, очевидно, зробив їй пропозицію після того, як я все завершив, ймовірно, не знаючи повної історії. Майя була на дівич-вечірці, яку Каміла влаштувала у винному барі в Лодо, в оточенні найближчих подруг Каміли. Майя просто розповіла правду. Все. Трирічні стосунки зі мною, які ще не закінчились, фінансову експлуатацію, хронологію, що перетиналася з Рафаелем, історію з Алексом, записане зізнання. Вона показала їм чеки, фотографії, скріншоти. У кімнаті запанувала тиша. Це були не просто випадкові знайомі, це були жінки, які знали Камілу з коледжу, які відвідували бранчі, дні народження та святкові зібрання з нами. Їм брехали так само, як і мені. Одна за одною вони пішли. Вечірка розвалилася. До наступного ранку Камілу заблокували майже всі, хто був присутній. Рафаель дізнався через спільного друга, який був на вечірці. Я також надіслав йому копії відповідної документації, включаючи хронологію, яку показував, що вона була зі мною протягом усіх їхніх стосунків. Він подзвонив мені. Насправді, у нас була напрочуд приязна розмова. Він був злий на неї, а не на мене. Він планував запропонувати велику бізнес-інвестицію, яка включала б її у значні фінансові рішення. Він негайно скасував заручини. Доміно продовжувало падати. Каміла працювала в маркетингу для середньої технологічної компанії. Її бос отримав анонімну підсказку про нерегулярності у звітах про витрати, бізнес-вечері, які насправді були особистими, заяви на перевірку пробігу для поїздок, які вона робила, реєстрації на конференції, на яких вона не була. Внутрішній аудит підтвердив тисячі доларів шахрайських витрат. Її негайно звільнили. Вона намагалася зв'язатися зі мною десятки разів: дзвінки, повідомлення, електронні листи. Навіть один раз з'явилася на моїй роботі, перш ніж охорона її вивела. Повідомлення були дуже різними, від гнівних до відчайдушних, до вибачливих і знову до гнівних. Вона звинувачувала Маю в тому, що зруйнувала її життя. Вона звинувачувала мене в тому, що я мстивий. Вона звинувачувала Рафаеля в тому, що повірив брехні. Усі були винні, крім неї. Цивільна справа рухалась швидше, ніж очікувала Кетрін. Адвокат Каміли порадив їй укласти мирну угоду. Вона не могла дозволити собі вести тривалу судову боротьбу, особливо без роботи. Ми домовились на повні двадцять дві тисячі доларів, плюс судові витрати та гонорар адвокату. Їй доведеться переїхати назад до Фінікса, щоб жити з батьками, щоб виплачувати все за планом. Життя рухалось далі. Я зосередився на роботі, на собі, на відновленні. Блейк затягнув мене в зал для скелелазіння, щось, що я завжди хотів спробувати, але Каміла відхиляла це як занадто небезпечне.
Мені це сподобалось. Кетрін також познайомила мене зі своєю подругою Бонні, графічний дизайнер з неймовірним сміхом і нульовою толерантністю до дурниць. Ми не поспішали, але там було щось справжнє. Кетрін нас хвалила, що означало більше за будь-яке благословіння, яке я міг уявити. Через шість місяців після того, як все вибухнуло, Майя влаштувала вечірку з нагоди новосілля. Вона купила чудовий будинок у Хайлендсі, і вечірка була заповнена знайомими обличчями, включаючи на диво Камілу. Майя її не запрошувала, але Каміла все одно з'явилася, очевидно думаючи, що минуло достатньо часу. Я був на кухні з Бонні, коли Каміла увійшла. Вона виглядала інакше, жорсткіше, втомлено, ніби блиск стерся. Вона підійшла до мене, поки Бонні доливала напої. «Лукасе, привіт. Можемо поговорити?» Ну, немає про що говорити. Я просто хочу вибачитись, по-справжньому вибачитись. Я була жахливою з тобою. Я була егоїсткою і жорстокою, і мені шкода. Я була на терапії, працювала над собою. І тепер розумію, наскільки погано я з тобою поводилась. Я не прошу пробачення, просто мені потрібно було, щоб ти почув це, що мені шкода. Перш ніж я встиг відповісти, вона відступила назад і спітнулася об маленький приставлений столик, який Майя поставила біля острівця. Вона впала сильно, збивши підніс з напоями і приземлившись у калюжу вина та льоду. Щось таке. Грюкіт зробив вечірку тихою. Всі обернулися подивитися. Майя кинулась допомагати, але був цей момент, цей ідеальний кришталевий момент, коли Каміла подивилась вгору з підлоги, мокра і принижена, і наші очі зустрілися. Я побачив на її обличчі усвідомлення, що це воно, остання крапка в її власній історії. Люди допомогли їй підвестися, вона швидко пішла, і я пізніше чув, що вона переїхала назад до Фенікса назавжди. Кетрін постійно жартує, що я повинен надіслати Камілі листівку з подякою за те, що вона показала мені саме того, з ким би я не хотів провести своє життя. Вона не зовсім помиляється. Ми з Бонні щойно забронювали поїздку до Портленда на наступний місяць. Ми ділимо все п'ятдесят на п'ятдесят. Це правильно, все зараз правильно. І у нас є оновлення через два роки після першого поста. Я опублікував свою історію близько двох років тому, і чесно, я думав, що ця глава мого життя повністю закрита. Я помилявся. Минулого місяця сталося щось, що я досі не можу повністю осягнути, і я вирішив, що ви всі заслуговуєте дізнатися, як це насправді закінчилось. Життя після Каміли було насправді хорошим. Ми з Бонні заручилися минулої весни в національному парку. Кетрін була присутня, Блейк був там, навіть Майя прийшла. Це було ідеально і просто, саме те, що мені було потрібно. Ми купили свій будинок, усиновили врятованого пса на ім'я Купер і почали планувати невелике весілля на цю осінь. Робота йшла чудово. Я отримав підвищення до старшого менеджера проєктів, що прийшло зі значним підвищенням зарплати. Вперше за роки я відчував, що перебуваю саме там, де мені належить бути. А потім, три тижні по тому, я отримав повідомлення в LinkedIn від Каміли. Спочатку я подумав, що це спам або якась помилка. У нас не було жодного контакту з того інциденту на вечірці новосілля. Але ні, це була точно вона. Повідомлення було коротким. «Привіт, Лукасе. Знаю, це несподівано. Я Повернулася у Денвер по роботі. Чи не хотів би ти зустрітися на каву? Є щось важливе, що мені потрібно обговорити з тобою. Це не те, що ти думаєш. Я відразу показав це Бонні. Такі у нас стосунки, повна прозорість. Вона прочитала, підняла брову і сказала: "Ну, це має бути цікаво. Хочеш, щоб я пішла з тобою?" Я сказав ні, але я оцінив пропозицію. Наступною я написав Кетрін, яка відповіла трьома словами: "Записуй все. Серйозно". Я був зацікавлений, зізнаюсь. Що вона могла хотіти від мене після двох років? Частина мене хотіла повністю проігнорувати це, але інша частина потребувала знати. Я погодився зустрітися в дуже людній кав'ярні, в центрі, під час обідньої перерви. Безпека в натовпі. Вона запізнилась, з'явилась на п'ятнадцять хвилин пізніше, що було класичною Камілою, але вона виглядала інакше, більш зібраною, ніж на вечірці Майї, але в її очах було щось відчайдушне. Ми взяли каву, сіли, і вона почала те, що здавалось відрепетированою промовою. "Лукас, дякую, що зустрівся зі мною. Я знаю, що не заслуговую на твій час. Я провела два роки, працюючи над собою. Справді працювала над цим. Терапія, відповідальність, розуміння того, чому я зробила те, що зробила. Я вже не та людина." Вона зробила паузу, вдихнула. "Я виходжу заміж." Я моргнув. "Вітаю." Його звати Девід. Він хороша людина. Стабільний, добрий, успішний. Ми познайомилися у Фініксі через спільних друзів. Він зробив пропозицію минулого місяця, і я сказала так. Я справді не розумів, чому вона розповідає мені це. Це чудово, Каміло. Я радий, що ти рухаєшся вперед, але навіщо я тут? Вона нахилилася вперед. Тому що мені потрібно розповісти йому про моє минуле, про нас, про те, що я зробила. Мій терапевт каже, що я не можу будувати здоровий шлюб на секретах, і перш ніж я розкажу йому, я хотіла б, не знаю, попередити тебе, перепросити твого дозволу. Це було дивно. Тобі не потрібен мій дозвіл, щоб розповідати своєму нареченові про свої минулі стосунки. Я знаю, але це більше, ніж минулі стосунки. Мені потрібно розповісти йому про гроші, зради, позов, все. І я переживаю. Вона зупинилася, і її голос трохи тремтів. Я переживаю, що він мене покине. Він з традиційної родини. Його батьки дуже релігійні. Якщо він дізнається, що я зробила, ким я була, він може скасувати весілля. Тепер я починав розуміти. Ти хочеш, щоб я що? Применшив те, що сталося? Сказав йому, що це було не так уже й погано? Ні, боже, ні. Я просто хотіла, щоб ти знав, що я розповідаю йому правду. Всю правду. І що він може зв'язатися з тобою, щоб перевірити, щоб перевірити щось. Я сподіваюся, що ти просто будеш справедливим, не мстивим, просто чесним. Я відкинувся назад, обробляючи це. Каміло, я повністю рухаюсь вперед. Я заручений з людиною, яку люблю. У мене абсолютно немає інтересу до твоїх нових стосунків. Якщо твій наречений зв'яжеться зі мною, я розкажу йому саме те, що сталося, нічого більше і нічого менше. Але я не буду прикрашати щось, щоб ти виглядала краще. Вона швидко кивнула. Це все, що я прошу. Просто правду. Ми закінчили нашу зустріч незручною, невимушеною розмовою. Вона запитала про Бонні, і я тримався коротко. Вона розповіла мені про Девіда. Він був бухгалтером, вони познайомилися в церкві. Він ніколи раніше не був одружений. Коли ми виходили, вона запитала мене: Лукасе, якщо це щось означає, я щиро вибачаюсь. Не тому, що мені потрібно твоє прощення, а тому, що ти заслуговуєш на набагато краще, ніж я з тобою поводилась. Бачити тебе щасливим зараз, це змушує мене усвідомити, що я відкинула. Я ціную це, сказав я. Але я опинився щасливим не всупереч тому, що ти зробила. Я опинився щасливим, тому що навчився, чого більше не прийму. Тож у дивний спосіб, але дякую. Я думав, що це буде кінець. Це так не було. Через чотири дні я отримав дзвінок з невідомого фенікського номеру. Я майже не відповів, але щось змусило мене підняти слухавку. Алло, це Лукас? Це Девід. Я дзвоню про Камілу. Ми розмовляли дев'яносто хвилин. Він зробив свою домашню роботу. Він знав про хронологію, гроші, зради, все. Каміла розповіла йому все, так само, як вона сказала, що зробить. Але він хотів почути мою сторону, зрозуміти, якою людиною вона була проти тієї людини, якою вона стверджувала, що зараз є. Я був чесним. Я розповів йому про три роки, публічне приниження, систематичну фінансову експлуатацію, численні зв'язки, позов. Але я також сказав йому щось, що не повністю обробив до тієї розмови. Девіде, я не можу сказати тобі, чи вона змінилась. Люди можуть змінюватися, але я не знаю, чи вона змінилась. Що я знаю, так це те, що вона була здатна дивитися комусь в очі три роки, брехати кожного дня. Це не щось, що зникає тільки з терапією. Якщо ти збираєшся одружитися з нею, йди з відкритими очима. Він трішки промовчав. Ти любив її? Я думав, що так, але озираючись назад, я думаю, що любив ту, якою я думав, що вона була, а не ту, якою вона насправді була. Дякую за чесність. Мені є над чим подумати. Він скасував весілля через три дні. Каміла дізналася, що я з ним розмовляв, і надіслала мені шквал повідомлень. Гнівних, відчайдушних, звинувачувальних. Ти знову зруйнував моє життя. Ти не міг просто дозволити мені бути щасливою. Ти мусив налаштувати його проти мене. Я заблокував її номер і надіслав скріншоти Кетрін, на всяк випадок. Але ось що мене здивувало. Мені стало її шкода. Я не відчував себе винним. Я сказав правду. Нічого більше, але сумно, що вона досі не навчилася. У неї було два роки, щоб справді змінитися, але вона все ще намагається коригувати сприйняттям замість того, що справді стати іншою людиною. Вона хотіла, щоб Девід прийняв її минуле, не розбираючись з ним по-справжньому сама. Майя подзвонила мені минулого тижня. Каміла зв'язалася з нею, щоб налагодити контакт. Майя негайно це припинила. Я сказала їй, що деякі мости не відбудовуються. Те, що вона зробила тобі, Рафаелю, нам усім, це не була помилка, це був патерн. І патерни не змінюються просто тому, що ти кажеш, що вони змінилися. Ми з Блейком взяли пиво вчора ввечері, і він підняв цю тему. Ти думаєш, що тобі не варто було б розмовляти з Девідом? Ні, він заслуговує знати, з ким одружується. Я нічого не прикрасив, я не намагався зруйнувати їхні стосунки. Я просто сказав йому правду, коли він запитав, що він зробив з цією інформацією, було його особистим вибором. Ми з Бонні одружуємося через вісім тижнів. Список гостей невеликий. Родина, близькі друзі, люди, які довели, що можуть бути в наших життях. Кетрін проводитиме церемонію, тому що вона отримала священницький стан онлайн спеціально для нашого весілля. Блейк, Мій дружба. Майя приїде зі своїм новим хлопцем. Купер буде носієм кілець, що або буде чарівно, або повною катастрофою. Я більше не злюся на Камілу. Я взагалі нічого до неї не відчуваю. Вона стала тим, чим мала бути з самого початку, застережною історією і нічим більше. Хтось, кого я колись знав, хто навчив мене саме того, чого я не хотів. І чесно, це найкращий можливий результат. Останнього разу, коли ми з Кетрін говорили про це, вона сказала, що застрягло в мені. Знаєш, яка різниця між тобою і Камілою? Ти навчився на своїх помилках, ти навчився цінувати себе, вимагати чесності, будувати щось справжнє. Вона просто навчилася кращих способів приховувати, яка вона є. Ось чому ти щасливий, а вона все ще шукає щастя. Дякую, що дозволили мені поділитися цією останньою главою. Сподіваюсь, це допоможе комусь там, хто зараз у центрі свого власного шторму. Стає краще, не одразу і не без роботи, але дійсно стає краще. Ви просто маєте бути готовим відійти від людей, які не цінують вас, і рухатися до тих, хто цінує. Купер щойно перекинув мою каву, намагаючись привернути мою увагу. Час іти жити життям, за яке я боровся. Коментарі. Чесно, ти ідеально впорався з ситуацією з Девідом. Я пройшов через щось подібне, моя колишня зрадила, ми розійшлися, а потім її новий хлопець подзвонив мені через два роки з питанням. Я применшив все, тому що думав, що бути більш людяним означає не втручатись. Вони одружилися. Він дізнався правду через шість місяців, коли вона зробила це знову з ним. Він подзвонив мені знову, абсолютно знищений, запитуючи, чому я не попередив його. Це почуття провини досі з'їдає мене. Ти дав Девіду інформацію, необхідну для прийняття обґрунтованого рішення. Це не мстиво, це порядно. Автор. Друже, мені шкода, що ти через це пройшов, але провина, яку ти несеш, несправедлива. Ти намагаєшся рухатися далі і не створювати драму. Я майже пішов тим же шляхом, але Кетрін вдовбила мені. Правда, це не жорстокість, а просто інформація. Девід конкретно запитав, тож я дав йому факти. Якби він не зателефонував, я б ніколи не зв'язувався. Але так, я сплю спокійно, знаючи, що був чесним, коли це мало значення. Та частина, де вона спіткнулась на вечірці, живе в моїй голові безкоштовно. У Всесвіту іноді ідеальне почуття гумору. Але серйозно, Бонні ніколи не відчувала себе дивною через все це. Типу, у мого нареченого була заплутана ситуація з колишньому. І хоча я йому повністю довіряю, були моменти, коли я відчувала, ніби конкурую з привидом, особливо коли колишня намагалася з'явитися знову. Як ви з цим справилися з нею? Автор. Ми з Бонні багато про це говорили, особливо, коли Каміла вперше написала. Вона зізналася, що відчувала себе трохи незручно, що цілком нормально, але різниця була в комунікації. Я показував їй кожне повідомлення, дозволяв читати мої відповіді перед тим, як надіслати їх, переконувався, що вона знає, що є моїм пріоритетом. Ми фактично віддавали кілька сесій парної терапії, просто щоб переконатися, що обробляємо все здорово. Найкраще рішення, яке ми прийняли. Привид має силу лише якщо його ховати у шафі.
Мені подобається, що в таких історіях погані люди отримують по заслугам, гарні люди отримують щось хороше. У цьому випадку я дуже рада за автора, що він знайшов дівчину, жінку, з якою готовий будувати своє життя. У них однакові погляди на майбутнє, я надіюсь, бо особливо вони про це не розповідали, але поки що їм добре разом, і це найголовніше. А Каміла, чесно, я не вірю в те, що люди, які зраджують, якось виправляються. Якщо людина зраджує один раз, вона зрадить і другий, і третій, і четвертий. Просто це буде в різні моменти його життя, і, можливо, це буде якась не така велика зрада глобальна, тобто там з двома людьми або щось подібне, але зрада сто відсотків буде. Можете мене закидати камінцями з цього приводу, але я не вірю, що люди можуть виправитись. А ви не забувайте писати свою думку в коментарях по цій історії, ставити лайк та підписатися, бо далі буде ще цікавіше.